Привіт усім! Сьогодні я хотіла поговорити з вами та поділитися своїми враженнями стосовно фільму «Загін самогубців». Хотіла сказати, наскільки було приємно та класно дивитись його в українському перекладі. Хотіла відмітити, які шикарні костюми були в фільмі, і все. Це справді все. Давайте спочатку про хороше детальніше. Стосовно української мови, справді дуже приємно, що вже кілька років поспіль українські кінотеатри демонструють фільми. Справді українською мовою деякі фразочки звучать е, дуже цікаво, дуже кумедно, смішно. Стосовно костюмів, гарно промальовані всі ці герої-поганці. Е, найбільше мені сподобався костюм відьми. Е, і більше вона мені сподобалась у вигляді ув'язненої відьми, вона була залежною, ніж коли її наділили вже силою та певною владою. Тоді костюм став абсолютно нецікавим, якимось стандартним. Якісь були перегукування з міфологією, я цього не зовсім зрозуміла, чому саме так. Людина-крокодил, Дедшот, людина-запальничка, грабіжник з бумерангом, ну і, звісно, Джокер і Харлі Квінн. Це єдиний персонаж, який не давав заснути та раніше встати і піти з кінотеатру. Незважаючи на те, що вона була одягнута е, дуже відверто, можливо, трохи вульгарно, е, мені навіть як дівчині її образ абсолютно сподобався, і гра цієї актриси, і взагалі роль цього персонажу в цьому фільмі мені сподобалась. За нею було цікаво спостерігати. Хотілося побільше бачити взаємодії її з Джокером, хотілося більше спостерігати за їхніми стосунками. Можливо, навіть самого Джокера хотілося побільше в цьому фільмі. Були такі моменти, коли я думала, хм, давно не було Джокера, і він з'являвся на екрані. Він з'являвся просто періодично, частково, кількасекундно, чи що, я би сказала саме так. А все інше, і про що був фільм? Ну, тобто, сюжет стандартний, одноманітний. Давайте одразу відповім на питання, чи варто на нього йти в кіно. Не варто, можна дочекатись хорошої якості, скачати цей фільм, подивитись просто на великому телеку вдома. Тому що сюжет стандартний, тобто група е, супергероїв, власне, тут героїв-поганців, борються з іншими поганцями.
Проти кого вони взагалі мали боротись, якби відьма, яка була разом з ними в загоні, раптово би не переметнулась на іншу сторону ще більшого зла, ніж вони. Тобто, якби не відьма, проти кого їх взагалі збирали на яку війну? Я цього не зрозуміла. Тобто, виявляється добре, що він, відьма збунтувалась а, і захотіла підкорити собі людство, землю в цілому, і о, так, давайте ми її поборемо. Загалом фільм був нашарований такими е, велик, великими, величними е, та пафосними фразами, е, про наділеними якимось філософським змістом, ну, як у всіх е, цих фільмах. Більше було сказано величного тексту, ніж безпосередньо показано цих дій. Краще б показали, як саме це робилось, ніж говорилось би це. Також мені взагалі були незрозумілими функції Дедшота, суперчудового міткого стрілка, коли всі ці герої-поганці теж стріляли досить мітко і мали велику силу, і ніхто з них не промахувався. Тобто суть Дедшота я не зрозуміла. Так само, як і в кожному подібному фільмі, є людина, яка постійно приколюється. Ну, загалом це персонаж-чоловік. Тут без цього теж не обійшлось, тільки тут вже була жінка, яка всіх підколювала, звісно, це Харлі Квін. Якби не було цих жартів, навіть від Вілла Сміта, напевно, було б це трохи нудніше чути. І саме цим підстьобуючим персонажем була вона, і підстьобувала вона саме чоловіків, і людину ящерку, людину крокодила, ну, якесь підземне створіння, яке, і теж яка його суть? А, ну да, він допоміг їм пробратись. Не буду тоді розповідати, да, можливо, все ж таки в когось виникне бажання сходити в кіно і подивитись. Також цей пафос від людини-запальнички, який весь час казав, що я більше не буду а, застосовувати свою силу. Коли він говорив, що не буде застосовувати свою силу, він показував це безпосередньо своєю силою. Трохи нелогічно, правда ж? І врешті-решт, коли була ця фінальна битва, коли він раптово перетворився на палаючого е, індіанця, і, ну, я не знаю, або я просто не так обізнана в всіх цих історіях про супергероїв, але, типу, міфології цієї я взагалі не зрозуміла. Людина метро, тире фараон якийсь, ну така в мене була асоціація того, що Він утворився з метро, а потім він мені нагадував якогось гігантського мумію фараона, а потім цей палаючий павлін, який стрибав навколо нього, і ця битва, <laughs> ну, абсолютно незрозуміло, чому якось воно <laughs> так відбувалось. Так само, коли вбивали вже цю людину метро, сестра відьма чомусь оговталась, вона перестала танцювати, і тільки тоді вона помітила, що все ж таки її брата вбивають, і їй потрібно порухатись і щось для цього зробити. Ну, взагалі, що мені найбільше сподобалось в цьому фільмі? Найбільше мені е, мене цікавили стосунки е, Харлі Квін і Джокера. Сподобались мені їхні взаємовідносини саме в ролі Харлі та Джокера, але абсолютно я не зрозуміла цих стосунків, коли е, вони були ще в ролі лікаря та е, психа. Тобто її самовіддача та самопожертва якомусь психу і ця закоханість в нього, е, я абсолютно цього не схвалюю. І я не зрозуміла, чим саме він її е, підкорив, що вона от так от в нього закохалась, і ця от її поведінка, що вона була готова на все заради нього. Зате, коли вона вже стала Харлі Квін, мені абсолютно подобалось їхній розвиток стосунків, як вони себе вели на екрані. І за ними було приємно, цікаво, весело спостерігати. І при всьому цьому кайфі мені абсолютно не сподобалось, як вона його називала. Ну, Джокер і Пундик. Ну, вибачте мене, <laughs> ну, Пундик, чого? Найбільше взагалі в цьому фільмі мене засмутила, шокувала, пригнітила смерть Джокера. Ну, не чекала я цього. Це єдиний персонаж, якого мені було справді шкода. Єдиний момент, коли мені було справді шкода, я думаю, як? Серйозно, справді? Тобто, рятувавши свою кохану, все ж таки його... Ну, але кінцівка вона порадувала. Так. Можливо, я цим когось заінтригувала зараз, але все одно я б радила трохи зачекати і подивитись це вдома. Я би його подивилась з не меншим захопленням, з не інакшими враженнями вдома. Тож це все, що я хотіла сказати стосовно цього фільму. Якщо ви з чимось не згодні, напишіть мені, з чим саме ви не згодні. А якщо ви дивились цей фільм, поділіться, будь ласка, зі мною своїми враженнями в коментарях під цим відео. Або виправте, якщо я сказала щось невірно, можливо, я неправильно зрозуміла деякі моменти в цьому фільмі. Отож, чекаю на ваші коментарі, відгуки, враження. Поділіться, будь ласка, цим зі мною. А наразі в мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вгору і бувайте!